Доброго дня! Сьогодні неділя. Дуже гарна погода, тепленько. В багатьох селах проводи. Це коли йдуть на цвинтар провідувати небіжчиків. Ми відбули проводи вчора в двох селах. Сьогодні займаємося трошки іншими справами. І сьогодні ми почали нову справу розвінчування легенди. Маю таке хобі. Е, ну, мож, можна назвати розвінчування легенд. Починається все з того, що хтось десь комусь ляпнув, сказанув по п'яні, по тверезі, неважно, що є якась техніка старовинна, парова машина, якийсь там плуг дивний, косірка, жниварка, неважно. Ну, головне, щоб воно було чим постаріше. Ну і взагалі-то пов'язане з сільським господарством. Вот. Хто бачив мої попередні відео, е, у нас вже пішов з двору в добрі руки наш двигун е, старовинний англійський фірми Ruston and Hornsby. І скучнувато нам без тої залізяки або без чогось подібного. Просто нема чим похвалитися. Нема чим похвалитися на дворі, коли хтось приходить чужий і підводиш людину, таку міні-екскурсію, от, дивись, там, або люди там які старші, дивіться, отака штука, отаке було, там йому сто років, там, чи там скільки там знаю, не знаю, а виробник такий-то і такий-то. Людям цікаво, а може і не цікаво, але слухають. <laughs> Ну, мені, по крайній мірі, цікаво. От. Ну, але такі речі з часом надокучають, і хочеться щось нове. Тобто ми старе продаємо і шукаємо щось нове. І зараз ми почали працювати над новою легендою. Ми працюємо так пасивно над нею років п'ять. Сьогодні вже почався фаза активна. Тобто пасивно, тобто там сказав там один знайомий, що десь там щось таке чув, бачив. Ну, десь, звичайно, я зустрів того, хто йому сказав. І тако, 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 таким помаленьку, помаленьку так дуже розмотуємо той клубок. А це вже е, сьогодні я там подзвонив до одного знайомого, він нам вже трошки таку інформацію чуть-чуть конкретнішу дав. Ми були проїздом в тій стороні, заїхали, е, ну, неділя, вечір, е, пів, майже восьма година вечора. Е, звичайна справа, що саме гибле діло свято ввечері когось шукати, якусь справу рішати, бо так, хто по тому ділу, то теж не до, не, нема мови, ну, а хто не по тому, ну взагалі, вихідний є, вихідний свято. Але ж були в тих краях, чого б не заїхати. Заїхали, попиталися.
Ну, поки мало що, мало що, мало що ми випитали. Знайшли приміщення таке велике, старе, колись воно було старе, ну як в смислі, перероблене, перебудоване. В таких приміщеннях такі речі бували, їх ставили. Е, от. Е, байка йде про, ну, взагалі йшла мова про парову машину. Е, я дуже сумніваюся, що то парова машина, бо такого вже було багато раз. Це, скоріше всього, що якийсь двигун подібний з того, що в нас був попередній. От. Ну, поки це все тільки зі слів. Будемо працювати, оставив свої координати, там знайшов працівників, е, таких, ну, людей, які там в неділю працюють теж. Е, от. Надіюсь, надіюсь, що подзвонить хтось, хтось з власників чи з якихось директорів, ну, хтось, хто ближче до того, до тої справи. От. От така справа. От зараз їдемо по дорозі додому і починаємо працювати ще по одній легенді. Над цією легендою ми працюємо вже ой, років, певне, більше десяти. Е, вже вона, ця легенда пророблена значно краще. Е, можна сказати, вона фактично на фінішній прямій. Тобто, е, теж почалося все з байки про парову машину. Парова машина, як я її не шукав. Е, ніби один чоловік дійшов до одного чоловіка, яко, який знає, де та парова машина, ну не хоче казати, хоче щось на тому заробити. Я то розумію, і ми так і працюємо, е, договарюємося з людьми, е, якийсь процент від суми, чи якась конкретна сума, ну, в, реаль, в реальна сума, не якісь там космоси, тисячі і мільйони. Понятна справа. От зараза. Певно, ніхто. Хлопці облизалися морозиво і хочуть перебігти дорогу. Ну то таке. <laughs> В селі. Е, значить, історія. Е, про парову машинку. Як я її не шукав, і цей чоловік, який нібито знає, де вона, але не хоче казати, якби говорить про те, що він сам її купить і продасть, і буде тоді продавати. Ну, звичайно, в такому випадку можна значно краще заробити, але ж, <laughs> але ж можна і класно влетіти через те, що вложивши свої гроші і не знаючи, що воно коштує по факту, може бути так, що в кінці кінців прийдеться здати на металолом, якщо дуже гроші треба буде. От. Е, що я зробив? Я так приблизно е, район знав, ну так, кілька районів. Я всі ці райони в районні газети подав оголошення: куплю так і так, таке, таке, добро, старовинні механізми.
Три роки виходили мої оголошення, платні оголошення, платив там невеличкі гроші, там якихось пару десятків гривень в місяць. От. Дзвонили, дзвонили люди, там якісь електромотори пропонували, якісь там дізельні, трак-, тракторні, шмакторні. Ну, коротше, буває. <coughs> І знаєте що? І таки дало результат. Подзвонив до мене чоловік, е, ну, е, не власник, але з того села, який, е, в якому знаходився цей нібито паровий двигун. Подзвонив, що так, в нас в селі є така штука, <coughs> я знаю в кого. <coughs> От. Е, чоловік там нічого не вимагав, ніяких там зарібків на ті справи. Я його зразу заохотив, кажу, тако, якщо я купляю то железяку, по любасу я тобі пару гривень, так добряче, на якийсь ящик, два ящики пива, ну, коротше, от благодарю, як кажуть москалі. Вот. Е, звичайно, було заохочення, чоловік почав працювати прискорено, е, вговорив власника, щоб він надумав таки продавати, бо він ще хотів там оживляти ніби того двигуна. Приїхав я туди, правда, заблудив, село в лісах на Ровенщині, е, чомусь джі пі ес його не міг знайти. Е, трошки я поблудив, поїздив по тих лісах, ну, але ж знайшов. Е, знайшов. Е, це виявився, е, виявився бензиновий, е, навіть не бензиновий, керосиновий. Керосиновий двигун чеського виробництва, одноциліндровий. Е, ну, така доволі унікальна штука, повністю заржавілий, нічого не рухалося, е, не було деяких деталей на ньому. Е, вот, е, ну, слава Богу, вдалося вговорити власника, ми його купили, привезли додому. Е, ну, і так розвінчалася одна з легенд про паровик. Паровик виявився не паровиком, але ж все рівно цікаво, на кінці тієї ниточки, яку ми тягнули кільканадцять років, виявилося колобок, а не дзюрка <laughs> чи дуля. Ну і так, е, е, така ситуація. Е, пройшло кілька років і е, зовсім випадково попала мені інформація в вуха, що е, цей, цей двигун чеський, він був не сам. Е, він крутив велику молотарку. Був в селі дід, дідуля, е, так приблизно е, Років, ну це як вільна Україна стала і трошки перед тим, навіть молотив тим двигуном, крутив е- молотарку і молотив людям збіжжя. Вот. І знову ж я по, по тій ниточці, по тій ниточці дійшов, і е, то теж було дуже е, проблемно. Люди не хочуть або бояться, отак сьогодні теж було таке трохи проблемно. Е, чогось, ну, може, я неправильно спілкуюся з людьми, не знаю, я нормально, спокійно, ну, але ж. Е, значить, добралися ми до тої е, молотарки, як, яку крутив цей мотор, який в нас колись був. Дійсно унікальна річ е, такої, такої молотарки, такого типу ніколи я не бачив, хоча через мої руки перейшло їх десятки всяких. От, е, не пам'ятаю причини, але чомусь при, тоді при мені не було можливості зробити фотографії з неї. От. Ну так на словах розкажу. Е, молотарка старовинна, їй так сто-сто двадцять років приблизно. Е, так я собі думаю. Е, виробництва е, мануфактури, чеської мануфактури братів Йозофів. Е, на ній присутні їхні клейма, е, написи фарбою. Е, і навіть є така штука, до, до тієї пори я такої не чув і не бачив. На ній є техогляд. Виявляється, <laughs> вірите? Техогляд, це, це років зо сто назад, всяка техніка, механіка теж проходила техогляд. Техогляд польський. Ну, все зрозуміло на, на ту пору, на нашій території тут, е, Тернопільська область, е, ну, Тернопільська, Рівенська, е, була ще Польща. І, значить, така бляшка, на бляшці пише Убіз, спра, справджоно, обезпечено, що значить перевірено, безпечно. Так, прибита така бляшка до тієї молотарки. Ну, вот. Е, то я хоч ту річ вже бачив, дійшов до, до неї, но купити не вийшло. З причини тої, що, значить, з е, хазяїном е, з старшим я договорився. А... Блін, мінти розвертаються, сука, зараз. Е, старшим я договорився, а... Точно розвертаються. Щось їм не сподобалась наша машина.
А може і не розвертається. Е, дійшло справа, вже, вже, вже мав, мав би вже купити, а тут бац, е, він каже, ну, ще з сином поговори. Е, а син їздить по зарібки і, значить, дуже-дуже сильний, грамотний чоловік. Каже, та що ти там мені дасиш? Е, да я її завезу в Польщу, е, там поляки мені дадуть золоті гори за неї. Ну, чудний чоловік. Е, кому потрібна в Польщі чеська молотарка? То раз. По-друге, в Польщі такої техніки збереглося дуже багато. Там по клунях, по сараях дядьків, то все стоїть, е, е, і є там його, ну, ну нема смислу. І по-третє, <laughs> ніхто не випустить тієї молотарки з України, її вивезти. Ну, вивезти все можна, але то по-любому не, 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 не рентабельно. От. Ну і за, і за тої причини, і за тої причини мені не вдалося купити її. Цей син почав там загинати пальці, а яке то воно там яке. Він абсолютно не знає, що то, чи є воно, звідки, і просто лінується то все. Тож все зараз доступно. Може вивчити е, там, в самому інтернеті щось трошки пошукати, але лінується. Лінується, напевно, не цікавиться тим всім. Отака історія. Буде продовження, будемо знімати по-любому ще продовження. Е, ще хочу сказати, чую, квакає батарейка в телефоні, так що вже буде по розмові. Е, я ще маю таке хобі, <laughs> безплатне, малозатратне точніше. Я збираю легенди, історії, байки, билини про скарби. Про ненайдені скарби, про знайдені скарби, взагалі. І м- получаю від того кайф, коли мені розказують люди е, легенди. А особливий кайф получаю, коли мені розказували е, скарбошукачі або звичайні люди, які знаходили випадково скарба. Е, хотів десь записувати, та все нема часу. А тепер, а тепер думаю собі, а я от буду ділитися з вами, можливо, комусь буде цікаво, питайте щось, може щось хтось розкаже своє. З радістю запишу, перекажу вашу історію. Ну, історії я знаю дуже багато, і реальних, і таких, можливо, видуманих, не знаю. Ну, в кожній байці є доля правди, як то й кажуть. Будемо знімати, буду розказувати. Можливо, вдасться когось з скарбошукачів залучити до зйомок, хоча в них там така справа, <laughs> діло пахне керосином, може не захочуть світитися, ну то їхня справа. Все, бувайте, до побачення, дивіться наші, наші відео, підписуйтесь, щось там лайкайте, шмайкайте. Всього мир, всього вам доброго, бувайте здоровенькі.